Так, шановні друзі, ми зараз будемо починати наш прямий ефір через одну хвилину. Прошу всіх приєднатися. Вітаю всіх. Мене звуть Oleg Shelashskiy, я є директором Міжнародного центру розвитку і лідерства. І сьогодні ми продовжуємо наш марафон для керівників «Керуй віртуозно, плануй стратегічно, реалізуй разом з командою». Тема, яку ми будемо, про яку ми будемо говорити сьогодні, це пошук і управління ресурсами. Як керівник організації вже з більш як десятилітнім стажем, я розумію, що ця тема дуже важлива для всіх керівників, тому що вона має прямий вплив на діяльність організації, її благополуччя, її стабільність. Тому е, це дуже велика тема, дуже обширна, і, е, але ж ми не зможемо розкрити її за п'ятнадцять хвилин, але ми зможемо сьогодні поговорити про деякі важливі речі, які повин, кожен керівник повинен усвідомлювати, коли він працює з пошуком ресурсів, коли він працює з управлінням, питаннями управління ресурсом, ресурсами і коли він е, розмірковує над майбутнім своєї організації, над її діяльністю, над її стабільністю. І перше питання, яке я хотів би з вами, про яке я хотів би поговорити, це те, як пошук і надходження ресурсів впливають на саму діяльність організації. Ми, кожна з наших організацій має свою місію, і наша діяльність завжди повинна бути побудована для досягнення цієї місії. Але ми повинні розуміти, що у донорів та надавачів ресурсів також є своя місія, свої цілі, і дуже часто вони дають кошти для того, щоб досягати своєї місії, якихось своїх цілей, які не завжди можуть, можуть співпадати з цілями і місією нашої організації. Тому, коли ми будуємо нашу стратегію пошуку ресурсів, те, як це буде відбуватися в організації, ми повинні зрозуміти, як ми будемо, як наша діяльність нашої організації буде будуватись відповідно до пошуку ресурсів. Перше, як це може бути, це коли організація, вона слід, слідує за ресурсами, вона намагається отримати будь-які ресурси або кошти, які доступні, і дуже часто в такій ситуації вона буде трохи відходити від своєї місії або мети, тому що, ну, як я вже сказав, часто ресурси вони можуть надаватися на проекти або діяльність, яка не зовсім відповідає місії нашої організації. В такому разі керівнику, керівник повинен це усвідомлювати і зрозуміти, що досягнення місії воно буде затримуватися. А якщо з іншої сторони керівник може вирішити, що його місія і місія організації важливіша, і ми будемо будувати нашу діяльність на досягненні нашої місії і будемо шукати ті ресурси, які будуть допомагати наш, нам у досягненні місії. Ем, і тоді керівник повинен, повинен усвідомлювати, що в такому підході, якщо він націлений на місію і діяльність будується так, то ем, часто будуть втрачатися деякі можливості отримати ресурси, які не відповідають місії діяльності організації. А в такій ситуації організація буде націлена на пошук ресурсів і на такі джерела фінансування, які допоможуть реалізувати місію. І це важливо, тому що тоді організація зможе бути більш ефективною у досягненні місії, ну, за рахунок того, що від деяких проєктів і ресурсів повинно бути, повинно бути відмовитись. Також керівник повинен розуміти, що е, до діяльності організації є програмна діяльність, є проекти, і дуже часто в питанні пошуку ресурсів донори, вони легше підтримують і частіше підтримують проєктну діяльність, бо в неї є початок, кінець, вони о, її проще ідентифікувати, її вплив можна прорахувати. І на програмну діяльність е, складніше знайти кошти, кошти, а особливо на, орган... на адміністративні витрати, бо дуже багато донорів не хочуть фінансувати зарплати або приміщення організації, або інші адміністративні витрати. Тому це буде визначати те, які джерела фінансування, на які джерела фінансування буде орієнтуватися організація у питанні фінансування адміністративних витрат, програмної діяльності та проєктної. І зараз от ми бачимо з вами слайд «Фінансова модель та джерела надходження». І е, є багато різних джерел надходження, цей список може не вичерпний. І ще одну хочу сказати, що дуже, ну, дуже рідко в організації працює одна модель надходження коштів. Дуже часто це якісь змішані моделі, але ми повинні розуміти, які вони є і як, яка особливість кожної джерела фінансування, які особливість донорів в цих джерелах і які витрати можуть покриватися з цих джерел. І як ви бачите на цьому списку пожертв від дрібних донорів, це такі проекти, коли збирається дуже багато коштів невеликими сумами на діяльність. У нас це були волонтерські проекти в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, коли на особисті картки люди збирали кошти від всіх людей, хто мог допомогти. Це дуже часто від фізичних осіб пожертви.
Ну, питання дрібності донора визволяє, визначається в залежності від розміру організації. І я би, ну, для наших цілей, може, говорив би, що, ну, мабуть, все, що менше тридцяти тисяч гривень або тисячі доларів чи тисячі євро, можна врахувати дрібними, все, що більше, це вже середні або великі пожертви. І, ну, а для когось, може, десять тисяч це буде велика пожертва, якщо це невеличкий проєкт. Е, ну, е, в такому джерелі фінансування є дуже багато донорів, дуже багато які, людей, які жертвують, і немає якогось одного, який визначає, ну, має великий вплив на діяльність організації. Це плюс цієї форми. Є дуже великі організації в Сполучених Штатах, одні з найкрупніших, які е, фінансуються здебільшого через цю модель, коли люди шлють регулярні пожертви невеликими сумами. Але тут е, потрібна дуже велика система роботу, з роботою з цими пожертвами, з цими людьми, комунікації і так далі. То маленькі організації не просто дозволити собі цю модель для отримання серйозних коштів. Також наступне це фінансування від крупних донорів. Це тоді, коли в нас є один або декілька донорів, які дають значну частину нашого бюджету організації, наприклад, там двадцять, тридцять, п'ятдесят процентів. Є організації, в яких один великий донор може забезпечувати сто процентів фінансування. Це можуть бути материнські організації якісь, якщо організація, громадська організація тут є філіалом. Це може бути якийсь бізнес, який відкриває свою благодійну або громадську організацію неприбуткову. Це може бути партнерська організація або просто якась багата людина, яка фінансує проєкт, або декілька таких людей. Плюс цієї моделі, тому що не потрібно шукати багато джерел фінансування, але такі донори, вони будуть мати великий вплив на діяльність організації, а також це, ну, так, є такий ризик нестабільності, якщо щось трапиться і цей донор не зможе фінансувати організацію, то у організації виникнуть великі проблеми. Наступне це джерело – це проєктне фінансування. Я написав тут гранти, є, може, інший, як би, спосіб отримання фінансування на проєкти, але тут фінансування, коли ми виписуємо проєкт, коли організація подає заявку на фінансування, це може бути як партнери організації або донори, а також можуть бути інституційні донори, які отримують заявки від багатьох організацій і вибирають, кому вони нададуть фінансування. От. Тут важливе питання – це проработка самої заявки, правильне формування. Якщо в роботі з великими донорами, це дуже важливе питання, це побудова відносин і комунікація з цими донорами, і Робота над цими відносинами. Тут більш вступає в роботу такий проєктний менеджмент і підготовка документації. Наступне джерело фінансування – це державне фінансування від центральної, регіональної влади або громад. Це може бути як соцзамовлення, також обласні програми фінансування, фінансування від громад, яке можуть отримувати організації неприбуткові для своєї діяльності. Для отримання цих коштів дуже важливо відповідати критеріям або стандартам, які є в державі для надання такого фінансування, розуміти ці питання. Наступне джерело – це надходження від надання послуг. Це джерело, ну, коли це вже більш похоже на таку бізнес-модель, коли клієнт отримує послуги і оплачує їх. Це формат дуже поширений на Заході, коли неприбуткова організація надає послуги, також отримує гроші за це. Але важливим критерієм цієї роботи є те, що отримані кошти не можуть бути розподілені між, між засновниками організації, а тільки використані на статутну діяльність організації. Також є форма фінансування через соціальне підприємництво, коли є бізнес, який засновується або неприбутковою організацією, або ким, якимось партнером організації для того, щоб фінансувати діяльність цієї організації. Наступне питання, яке я хотів подивитися, це як залучити кошти. І коли люди приходять в громадський сектор, чи в неприбуткову діяльність, благодійну, вони для себе розуміють, що вони працюють не в бізнесі, вони не хочуть займатися продажами, але в мене є новина для тих людей, що фандрейзинг – це те, також форма продажу. І в громадській, в неприбутковій діяльності цей продаж навіть складніший, ніж в бізнесі. В бізнесі працює проста модель, коли бізнес надає, продає послугу або товар кінцевому користувачу або клієнту, а клієнт, якщо в нього є попит чи потреба в цьому, він платить гроші бізнесу. І таким образом проходить продажа, де є два контрагенти. У громадському секторі, в неприбутковому є три контрагенти. У нас є клієнти або бенефіціари, яким ми хочемо, хочемо надати допомогу або послуги. І часто ці люди або ця цільова аудиторія не може заплатити за ці послуги, а також не зовсім, навіть не завжди розуміє, що в них є потреба в цьому, наприклад, діти або ще якісь категорії бенефіціарів. Тому е, керівникам е, громадських неприбуткових організацій потрібно продати ідею надання цих послуг або допомоги іншій стороні, третій стороні, донору, який профінансує ці надання цих послуг. Тому я і кажу, що це складніше, бо це, тут є три контрагенти і потрібно робити продаж в обі, в обидві сторони. Ми повинні працювати з клієнтом або з бенефіціарем і е, допомогти йому зрозуміти, навіщо йому нужно те, що ми робимо, а також попрацювати з донором, щоб допомогти йому зрозуміти, яка є проблема, проблема, яку ми вирішуємо, яке вирішення проблеми ми пропонуємо, і ми, е, на, на, скільки коштів потрібно для вирішення цієї проблеми. І як тут вже написано, ми продаємо проєкт або діяльність нашої організації донорам, і тут дуже важливе питання, що дуже багато керівників питають, намагаються продати цю діяльність або проєкт, в, донести активності організації до донорів. А донорів більш цікавить питання впливу, питання змін ситуації, як проблема буде вирішена. Тому, коли ми продаємо цей проєкт донору, потрібно розуміти, що ми повинні показати їм, як наша діяльність, наш проєкт зможе змінити ситуацію, який вплив він буде мати, а потім вже говорити про саму діяльність. Ще інше ми продаємо, як тут написано, організацію або її спроможність. Коли донор вирішує, чи надати фінансування на проєкт, чи на якусь діяльність, для нього потрібно зрозуміти, що організація, яка пропонує це робити, зможе це зробити, що це організація, яка стала, має ресурс, має потенціал, щоб вирішити це питання. Ну і третє, особливо при персональній роботі з донорами, дуже важлива подача лідера або членів правління, якщо правління займається фандрейзером, фандрейзингом донору, щоб донор зрозумів, що це люди, які можна довіряти. Бо донор дуже часто дає кошти, коли в нього є довіра до керівництва або правління організації. І тоді вже донор готовий фінансувати. Тому лідер також і або правління повинно розуміти, що вони повинні преподнести себе правильно донору. Наступне питання, яке я хочу подивитися, це те, як організувати пошук ресурсів організації. Є декілька форматів цієї роботи. Як тут вже написано, є формат, коли залучається зовнішній фандрейзер, який займається пошуком коштів. Дуже часто він робить це за якийсь процент від цієї суми. І тут є, ну, такі підводні камені, бо не всі вважають це, цю таку форму взаємовідносин з фандрейзером, зовнішні донори, ну, кращою. І не завжди донори, якщо це йде проектне фінансування цільове, то вже дуже важливо, важко часто як знайти ці кошти з цього проекту, як заплатити фандрейзеру. І донор, він, йому не сподобається ідея, що з цих фінансів, які він надає на проект, яка сума пойде фандрейзеру. Якщо фандрейзер кампанію якусь організовує по збору коштів, як серед дрібних донорів, пожертв, то це інше питання. Я знаю, в Сполучених Штатах є одна асоціація, може не декілька, яких один із, один із критерій членства – це те, що організації не мають використовувати залучених фандрейзерів на процентах. Але це поширена практика, і в інших странах, і також в Америці її використовують багато організацій. І на, інша форма – це штатний фандрейзер, коли фандрейзер працює в штаті організації і займається написанням проєктів або якимись іншими питаннями фандрейзингу. Третя форма – це коли керівник виконує цю функцію, а в нього є як штатний фандрейзер або працівник, який може технічні питання вирішувати. І четверта – це коли правління виконує цю функцію і правління наймає керівника або управлінця для управління діяльністю організації. Це в моєму питанні найкраща форма управління, але на практиці дуже часто керівник – це той, хто займається фандрейзингом, особливо як коли організація молода і керівник є засновником і носієм бачення організації, то він і займається цими питаннями фандрейзингу. І останнє питання, на яке я хотів би приділити увагу, це управління ресурсами та стійкість організації. Коли ми вже отримали кошти, що ми з ними робимо? По-перше, ми повинні зрозуміти, що якщо це цільове фінансування, то вони потрібні пойти на забезпечення діяльності по цьому проекту або програмі. Також, якщо в нас надходження з різних джерел, дуже важливо управління цими коштами, щоб ми мали фінансове планування і розуміли, як нам побудувати фінансове життя організації, щоб коштів нам вистачало на всю діяльність, не було таке, що к кінцю року організації вже витрачили всі кошти і немає нічого. І питання управління ресурсами дуже важливе, це питання стійкості або по-російськи устойчивості організації. І керівник повинен намагатися сформувати цю стійкість через управління, правильне управління ресурсами, через накопичення резервів і так далі. Якщо ми розуміємо в персональному житті, якщо ми витрачаємо все, що заробляємо, або більше, то це не є дуже добре, а краща практика, коли ми витрачаємо менше, ніж заробляємо, і формуємо якісь накопичення. Те ж саме в організації, стійкість організації буде підвищуватись, коли в ній будуть формуватися резерви, які будуть допомагати організації стабілізувати якісь кризові ситуації. Тому е, управління ресурсами для досягнення стійкості – це дуже важлива задача керівника е, в питанні вже управління фінансами та іншими ресурсами, в питанні е, управління життям організації. На сьогодні це вся інформація по питанню пошуку коштів і управління ресурсами, пошуку ресурсів, управління ресурсів. Якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте. У нас є ще три-чотири хвилини, за яким я зможу відповісти на ці запитання по цій темі. Дякую.
Ще дві хвилини очікуємо ваші питання. Поки що можу ще раз сказати про, ну, мабуть, організацію фандрейзингу, яке ми, про яке я говорив на позаминулому слайді. І якщо дуже, ну, з мого, з мого досвіду, залучений фандрейзер в організації не працює так ефективно, як цього хотів би керівник, який його залучає, бо йому потрібен час, за який він зможе вийти на цю діяльність і за який він зможе зрозуміти діяльність організації, зрозуміти, як на цю діяльність залучати кошти. А дуже часто, коли керівники залучають цих фандрейзерів в штат, вони очікують, що за рік вони якось планують так, ось його зарплата за рік така, і його задача за рік е, знайти більше, ніж його заробітна плата. Але дуже часто, особливо в перший рік, цьому фандрейзеру потрібен для того, щоб він зрозумів діяльність організації і які джерела він може використовувати. Ну і ще такі питання, якщо це дуже гарний фандрейзер, то він коштувати буде дуже дорого. А якщо це не гарний фандрейзер, то, скоріш за все, він не зможе знайти кошти для вашої організації. Тому тут така дилема. І як би цього не хотіли керівники, але на них буде основна е, функція фандрейзингу в організації, якщо в них немає правління, яке, яке займається цим питанням. Ще одну хвилину очікуємо на ваше питання. Якщо питань немає, ми будемо завершувати зараз наш прямий ефір.
Так. Є питання. А часто буває лячно змінювати модель фінансування організації. Як зробити перший крок до диверсифікації джерел фінансування і з чого почати?
Питання, що часто дуже страшно змінювати джерела фінансування, як перший крок зробити. Ну, як я вже сказав, дуже рідко в організації є одне джерело фінансування, і якщо так є, то ця організація має дуже великий ризик, вона не стійка, бо якщо щось станеться з цим джерелом, вона отримається, опиниться без коштів. Тому моя рекомендація для керівника, коли все гарно в організації, коли фінансування цього джерела працює добре, вже тоді керівник повинен, повинен думати, як додати інші джерела фінансування, працювати над цим, ставити собі це стратегічне завдання. Бо тоді, коли прийшов криза, прийшла криза і вже щось сталося з цим джерелом, то, то вже пізно над цим працювати, бо для того, щоб додати джерело фінансування, потрібен час. І це не буде бистро, швидко. Тому над цим потрібно працювати до того, як в цьому виникне потреба. Це перше. По-інше, ну, тут потрібен аналіз, які джерела додавати, і де, в залежності від того, які джерела вже є в організації, є такі е, джерела, які додати не дуже важко, а і які не будуть йти дуже сильно в розріз з тим, що вже є. Але це стабілізує ситуацію. Тому потрібен такий аналіз, потрібна, також ми говорили про стратегію організації, потрібна стратегія фінансування або фандрейзинга, і керівник або управління, або команда організації повинна працювати над цим, розуміти, як це працює, які є ризики для організації, які є можливості, і вже від цього планувати додання. Але, як я сказав, важливо, щоб ця робота по доданню нового джерела почалася до того, як в цьому виникне потреба.
Дякую. Ще одне питання є. Що потрібно мати при собі організації, яка тільки розпочинає фандрейзингову роботу?
Якщо організація тільки розпочинає фандрейзингову роботу, дуже потрібно, як ми вже сказали, що організація, вона продає проект або свою діяльність, а також організацію і свою спроможність. І тому організації дуже важливо мати описання спроможності організації, тобто інформацію про саму організацію і про її спроможність, що вона дуже важливо, якщо в організації є історія виконаних проєктів, мати цю історію проєктів і показати донору, що організація спроможна виконати цей проєкт. А також потрібно добре виписаний проєкт, який буде, буде запропонований донорам і який буде відповідати їх очікуванням, і також е, бути е, конкурентним, я би сказав, і таким, який донор захоче підтримати, е, зважаючи на спроможність організації.
Дякую. Ще є питання. Чи може голова організації, засновник, отримувати зарплату, чи краще йому працювати як волонтер?
Питання про те, може засновник організації отримувати зарплату, чи, чи він може він працювати як волонтер. Тут це більш питання організації роботи. Якщо цей засновник є керівником організації, то як штатний працівник він повинен отримувати зарплату. І Таке працює навіть в бізнесі. Якщо володар бізнесу працює в своєму бізнесі, він повинен отримувати зарплату. Тобто таке ж саме в організації. Але якщо засновник не є управлінцем, не є штатним працівником, він може бути у формі голови правління, наприклад, і в організацію наймається управлінець, директор, який буде виконувати завдання правління, тоді цей засновник може працювати як волонтер. А якщо він керує організацією, ну, тут питання ще інше від засновника. Якщо цей засновник не потребує цієї зарплати, він може жертвувати її, він може зарплату встановити собі номінальну, він може роботи, працювати без зарплати на громадських засадах. А тут вже, ну, питання таке індивідуальне. Але, ну, в моєму розумінні, якщо є залучений управлінець, тоді управлінець, управлінець отримує зарплату, а засновник він працює у форматі голови правління чи президента, і виконавчий директор виконує цю функцію. А якщо засновник він виконує основні операційні питання і операційне управління, тоді він функціонує як цей управлінець.
Дякую. Є ще одне питання, але мені здається, що ми відповіли вже на нього. Якщо щойно створена організація, як почати шукати фінанси, гранти? Якщо можна, можете доповнити, можливо, якось більше розкрити це питання.
Ну, для, це для щойно створеної організації, яка, якщо організація нова, це, ну, для неї, мабуть, найскладніше питання, бо коли в неї немає історії, то дуже важко це розпочати цю діяльність, і це нормально. Як і новому бізнесу потрібен час, так і новій організації потрібен час, щоб вона підняла свої діяльності. Тому в такій новоствореній організації потрібно орієнтуватися на ті джерела фінансування, які зможуть її підтримати в цей перший час, як, до того, як вона наработає цю історію своєї діяльності. Це, ну, можуть бути, як я вже сказав, дрібні донори, це можуть бути великі донори. Великі донори – це може бути як бізнес. Тобто для новоствореної організації дуже важливо буде, буде робота засновника або керівника, бо від цього, від його особистих відносин з людьми часто буде залежати питання фінансування. Якщо він створював організації, в нього є це бачення діяльності, яку, то він є той, хто зможе найкраще донести це. Тому в цьому питанні ну, завжди або часто керівник або засновник, він є тим, хто займається пошуком фінансування на ранніх етапах, і він шукає тих людей, організацій, партнерів, бізнеси або інші джерела, які зможуть дати організації ресурси для початкового етапу діяльності. І з тим, з тим, як організація вже розвивається, проходить якийсь час, і в організації з'являється історія, і її починає, вона зможе показати, що, що вона зробила, тоді вже е, ці організації легше отримати. Але є випадки, коли нова створена організація також може отримати фінансування е, з різних причин. А знову ж таки, якщо засновник або директор організації, він відомий донорам по іншим проектам, і вони знають його і довіряють йому, йому вони можуть надати фінансування для нової організації, знаючи цього керівника або засновника і довіряючи йому, і знаючи, що він е, може зробити те, що він обіцяє. Тому тут, е, знову ж таки, це індивідуальна е, розробка такої стратегії старту організації в залежності від вже керівника, засновника, того, де вона знаходиться, які партнери в неї є і так далі. Дякую, друзі. На цьому будемо завершати наш марафон і нашу тему по пошуку і управлінню ресурсами. Чекаємо вас на нашій наступній зустрічі. До побачення.